Агрономічна загадка. Всю зиму стоїть в українського фермера, а він цьому не радий. Що це? Правильно, кукурудза на полі. Свої варіанти відповідей напишіть у коментарях. В Україні залишилось стояти на зиму два мільйона кукурудзи. Минулого року в цей час було зібрано майже сто відсотків. Зараз же Мінагро дає цифру шістдесят відсотків зібраної кукурудзи. Хоча насправді справи гірше. Невигадана ситуація, про яку не можна мовчати, тільки на Growex.
Growex допомагає годувати світ.
Хтось залишив кукурудзу на зиму в полі, щоб її досушив мороз. Хтось не встиг зібрати через дощову осінь. В когось затримка збору через ціну на кукурудзу. Вартість зерна дозволяє фермерам ледь вийти в нуль. Відтак сушка вологої кукурудзи додатково ускладнює отримати і без того невеликі прибутки. Хтось не зібрав, бо не здав попередній врожай. Елеватори ж по повній завантажені минулорічним зерном. А ще з сушкою вони не справляються, бо росіяни хворі на голову і ніяк від нас не відчепляться, влаштували перебої з електрикою. Ну нічого, як то кажуть, витримаємо і без світла, головне, що без росіян. Щодо технології сушити кукурудзу морозом. Якщо ви так робите, то скажу, що ця схема така собі, не дуже. Мінусова температура не допоможе вам зменшити вологість. Поморожене зерно справді виглядає сухим і його легко молотити, але коли воно потрапляє в сховище і там нагрівається, льод тане, зерно стає вологе і швидко хворіє. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Які б причини не були, а факт залишається фактом. В Україні залишилось стояти на зиму два мільйони гектарів кукурудзи. Це дуже багато в порівнянні з попереднім роком. З великою ймовірністю до весни ця кукурудза зіпсується. Бо якщо немає постійної температури нижче нуля, а при цьому дощі й відлиги, то ви не просто втратите в кількості, а ще й отримаєте багато зіпсованої неякісної, такої, яка буде непридатна навіть на корм через вміст мікотоксинів. Тому кукурудзу можна буде використати тільки на перегонку на біоетанол, але таких потужностей в Україні нема. А вести на перегонку в Європу і продавати задешево нема сенсу, бо логістика буде коштувати дорожче, ніж найбільш поцвівша кукурудза. Який же вихід? Треба якнайшвидше, вже, от прям скоріше б зібрати і висушити, не чекати, а вже якомога швидше збирати і сушити. До речі, чи хочете випуск про те, скільки обійдеться сушка кукурудзи в дві тисячі двадцять третьому році? Ставте плюс, якщо так. І з важливого ще, якщо зараз хутко збирати і сушити, тоді випливає ще одна проблема – кукурудзу нема куди здавати. Тому треба її продавати. І виходить, що якщо ви вийдете в нуль або отримаєте маленький прибуток, це вже буде краще, ніж ця кукурудза пропаде взагалі. Якщо зіпсується, буде збиток. А так є хоча б шанс вийти в малесенький та все-таки плюс. Такий собі плюсик. Часи складні, але вони не назавжди. Тому тримаймося, донатимо на армію, не впадаємо у відчай. Не забувайте поставити лайк, написати свою думку про цю тему. І нехай прибуде з вами урожай. Па-па! Агрономічна загадка всю зиму стоїть в українського фермера.
А він цьому не радий. Що це? Блін. Якщо зіпсує.
Може, достатньо?